Друзі, вітаю вас на YouTube каналі FERUMM Live. Мене все ще звуть Сергій Шихайлов, і давненько у нас не було оглядів на китайський китой. Прям такий китой, щоб аж скули зводило. Тож сьогодні саме такий випадок, і ми будемо дивитись на OSCAL або ж OSCAL C80. Називайте як хочете. Хочете OSCAL, хочете OSCAL, а хочете Blackview OSCAL C80, тому що це суббренд від компанії Blackview. Що у нас було в цій кольоровій такій чудовій коробочці? Ну, окрім оцього, от, власне кажучи, смартфону, тут був адаптер на 18 Вт, і от зарядка прям бомбезна. Я нею заряджав не тільки цей телефон, але й інші телефони, і всі свої павербенки і так далі, і тому подібне. І от вона от прям їх от прям годує, туди енергію аж трамбує в них. От зарядка бомбезна. Тут просто муа. Окрім того, у нас є Type-C, Type-A адаптер, Quick Start Guide, а також SIM Tool у нас також є. Власне кажучи, це все, що було в коробці, але вона ще не відпрацювала своє. Дивимось на коробку в нашу основну камеру. Що у нас тут вказано? У нас тут вказані основні фішки смартфону з точки зору виробника. Android 12 з коробки. І це дійсно так, це добре для типу як ультрабюджетки. У нас 6,5 дюймовий HD+ LCD екран, але тут чомусь не вказано, він ще й 90 герцовий. Окрім того, у нас пам'ять 8128, при тому накопичувач, здається, UFS 2.1. Що для, знову ж таки, ультрабюджетки дуже непогано. Банка на 5180 мАч. Основна камера на 50 мегапікселів, а фронталка на 8. От тепер корібочка у нас постоїть. І будемо говорити про телефон. Але перед тим я скажу, що сьогодні у них типу як розпродажа, і тому дядя китаєць, який мені вислав цей телефон, попросив відео опублікувати тільки от сьогодні. Я, звичайно, молодець, що я його знімаю в 21:05. Але у мене технічно не було іншого виходу, тому так от воно сталося, що сьогодні у них розпродаж, і тому воно там, здається, вартує щось в районі 122, 125 доларів чи щось таке, що приблизно 4600-500 гривень. От, і за 4600 це така непогана трубка. І ви знаєте, у мене був fuck мой мозг в тому плані, що колись, загугливши технічні характеристики цієї чудової трубки, судячи з усього, нейромережі, які живуть в Хромі і в інших браузерах, щось таки підхватили і підказали розеточці нашій українській, що Сергійко колись гуглив OSCAL C80, і мені виповзла його реклама. Я його там і не думав шукати, але на розетці він є, і він вартує 7 тисяч гривень. Ну, скажімо так, за 4 Навіть 800. Це, мабуть, такий, ви знаєте, ну, нормальний телефон. За 7К я б 10 разів подумав, але давайте ми подивимось на трубку. Головне, що ви маєте знати, можливо, та акція буде довгою. Якщо ви навіть через півроку це відео після публікації дивитесь, посилання точно внизу залишиться на Aliexpress. І, можливо, там ви його придбаєте дешевше. Але знаєте, що наша митниця не любить, коли їх обходять, тому, можливо, ви попадете на митне оформлення. А значить, різниця між ціною на розетці і ціною на Aliexpress стане помітно меншою. Дивимось на смартфон. Його тильна сторона виглядає таким макаром. З кого скопійовано? З iPhone, що там, 13 чи 12, тобто такі діагональні камери. Це у нас основний модуль на 50 мегапікселів, а це от у нас макромодуль. От. Оце от у нас фейкова камера, <laughs> а оце от у нас спалах. Це пластик. Він виглядає кльово, він не збирає на собі відбитків пальців, і взагалі, ну, він такий досить, ви знаєте, приємний на дотик. Але є неприємна сторона історії. Я сподівався, що під цією пластиковою кришкою є NFC, а його тут нема. Живіть з цим як хочете. Рамка у нас теж пластикова, хоч вона із закосом під метал, але це пластик. І це пластик, і це пластик. Ну і я маю надію, що це скло. І я майже впевнений в тім, що це скло, тому що на ньому є олеофобка, і вона дуже приємна. Що у нас на ребрі правому? На правому ребрі у нас є качель регулювання гучності. Ось сюди. А оце сканер відбитку пальця. Якщо ми трішечки повернемо телефон і будемо той самий палець прикладати, то ви побачите, ну, по-перше, не ідеальні кути огляду екрану, але побачите, що він загоряється, тому що працює, власне кажучи, сканер. На протилежному ребрі у нас є тільки лоток під сім-картки, я думаю, ви на нього налюбувалися, тепер я його спробую відкрити і покажу вам, власне кажучи, той самий лоточок. А лоточок у нас виглядає отаким от макаром, і він нам каже, що ви, хлопці і дівчата, можете в мене запхати або дві наносімки, або одну плюс карту пам'яті microSD. Тобто доведеться вибирати. Так, на верхню грань ми, я не пам'ятаю, чи дивилися, але давайте подивимось, на ній нічого нема взагалі. А от на нижній грані у нас є і USB Type-C порт, що неймовірно добре, адже бюджетники і ультрабюджетники у нас до сих пір китайці пхають microUSB, мультимедійний динамік, 3,5 міні-джек і основний розмовний мікрофон. Я здую пилюку з цього чудового смартфону і скажу вам, що. Оцей от нижній динамік ми слухати не будемо, тому що він просто є, і він чудово підходить для того, аби гавкати чи мурликати, називайте це як хочете, тоді, коли вам дзвонять або щось пишуть.
Музику через нього слухати дуже небажано, він дуже такий собі. Але по гучності, окей, ви почуєте, що вам дзвонять. Стереопари нема, верхній динамік нижньому не підспівує. Стосовно міні-джек, дуже добре, що він тут є. Звук можна поглинати як через бездротові навушники, так, завдяки тому, що тут є міні-джек, і через бездротові. Саме звучання зовсім не хай-фай, це класичний смартфонний звук. По запасу гучності претензій я не маю. По корпусу, думаю, що я ще не сказав, я точно не прокоментував фронтальну панель, вона ж тут є. Так от, фронтальна панель в смартфоні виглядає отак. Ви бачите рамку досить помітну з цією от краплиною, класичною, як мінімум кілька років тому в усіх недорогих смартфонах. У нас підбородок помітний. В місці переходу фронтальної панелі в верхню панель у нас живе розмовний спікер, а в краплинці живе фронтальна камера. Зібрано все дуже приємно, смартфон, ну, тобто якісно, воно не хрустить в долонях, це вже ого-го. І що я хотів сказати? І смартфон відносно тонесенький, тут банка на 5000 мАч. І він відчувається як, ну, скажімо так, якби ця трубка була випущена роки 3 тому, всі б називали його ультратонким смартфоном з величезним акумулятором. І його б гребли просто лопатами, я в цьому повністю впевнений. Ну, навряд ли будуть прям лопатами грести, але чудово, що він досить компактний. Рухаємось далі і будемо говорити про екран. Екран, як я вже казав, скільки там, 6,5 дюймів, HD+ роздільна здатність і при цьому це IPS. Як ви бачите, кути огляду не космос, але користуватись цим дисплеєм все одно приємно. Це у нас діапазон регулювання яскравості, це у нас максимальний поріг, а ось це мінімальний. Ну, скажімо так, в освітленні кімнатному користуватись цілком зручно. В повній темряві, якщо ви великий любитель перед сном книжечку читкануть, я сказав би, що дивитись теж буде дуже комфортно на мінімальній яскравості, чудово все читається. В сонячний день під відкритим небом на вуличці трішечки не вистачає запасу яскравості, хотілося б ще відсотків 15-20 зверху накинути. Але все одно користуватись можна. Що стосується плавності. Плавність відчувається, тобто, ну, прям відчутно, що 90 Гц. Мій iPhone значно більш смиканий, дьорганий, але є і зворотня сторона медалі стосовно цього екрану. Він тьмяний. Йому не вистачає соковитості, кислотності, знову ж таки порівнюючи зі своїм iPhone 10R, у котрому теж IPS-панель, там все значно соковитіше. Але якщо ви любитель спокійних тонів, можливо, вас така картина повністю влаштує. По екрану, мабуть, все. Ще скажу, що тут мультитач 5 одночасних натискань і не більше. Мабуть, по екрану все, і будемо потихеньку переходити до заліза. Ні, до камери. Мабуть, все-таки з неї почнемо. Фронтальна камера в смартфоні буде охарактеризована дуже швидко. Вона ні о чому. Нічого гарного в ній нема, мені вона максимально не подобається. Основний модуль той, що на 50 мегапікселів, в умовах тепличних робить дуже непогані знімки і претензій, мабуть, що й нема, як за той бюджет, що він вартує на Aliexpress. Не Samsung Galaxy S23 Ultra, але для людей максимально невибагливих 100% сойдет. От, відео пишеться в 1080p, нічого відверто гарного про нього я сказати не можу. Для технічних цілей, мабуть, згодиться. Закриваючи тему камери, ми відкриємо додаток камери. Як ви бачите, понеділок, 20 березня. Як ви бачите, годинник, налаштування, тобто українська мова в інтерфейсі є. Круто! Але є один недолік. Ми відкриваємо додаток камери. І коли ми обираємо центральну головну кнопку, котра, ну, в ідеалі це просто фото, ми бачимо CDMA без EVDO. Я хочу подивитись в очі тій людині, котра відповідала за переклад, і сказати йому кілька теплих слів. Я не знаю, що це за наркоманія, але ну, тепер, коли ви захочете зробити фото на чудовий OSCAL C80, ви будете робити не фото, а CDMA без EVDO. У мене все. Далі таки залізо. Нарешті ми відкриємо антутуху. От вона така чудово вже вантажиться. І ви побачите, що смартфон тут набирає 200, округлимо так солідно, 230 тисяч папуг. Ну, так собі результат, якщо чесно. Але на мій дикий подив, більшість сучасних ігор тут, в принципі, то йдуть. Навіть той же Genshin Impact на ультранизьких налаштуваннях, але йде без лагів. Якщо трішечки вже <laughs> графіку підняти, там фрізи просто тьма і лють, і жесть. Але, блін, в Genshin можна грати на ультранизьких пресетах. Ну це вже щось. Це вже от Unisoc Tiger, ух! От. Танки крутяться на середньо-низьких налаштуваннях. Diablo Immortal на супернизьких йде теж майже нормально. Інколи не дуже швидко провантажуються текстури, але грати можна. Тобто, ну, сказати, що це ігровий смартфон, це буде злочин з мого боку. Але я скажу, що тут можна грати.
Якщо дуже хочеться, аж зуби скриплять, точно можна грати. Ну а різні там Angry Birds, Cut the Rope і так далі і тому подібне, тут будуть літати що дурні. І це, мабуть, дуже добре. Далі у нас акумулятор, і тут будуть тільки враження, тому що, на жаль, тест автономності від PCMark тут тупо вилітає. Я не можу вам показати скріншота, тому що він вилітає. І тільки враження. А враження наступні, так як грати ви тут об'єктивно не будете. Скоріш за все. Я думаю, 1,5-2 дні автономності вам просто гарантовані. Особливо, якщо ви не будете зловживати максимальною підсвіткою екрану. І це абсолютно реально. От, це я перевірив на собі. Перед тим, як робити висновки, коротке пояснення, чому на фотографіях, котрі ви бачили, Сергійко бородатий і ззаду валяється сніжок. <laughs> Ну, тому що цей смартфон мені приїхав досить давно, і фотки ті зроблені теж досить давно. Оновлення системи приходили, але це були оновлення системи безпеки і якісь там багфікси, але про камеру там не було ні слова, тому я фотки не перероблював. Він фотографував як там місяць чи два тому, так він фотографує, на жаль, і зараз. Можливо, в майбутньому вони щось пофіксять. Мене просто дуже порадував той момент, що оновлення в принципі виходять. Ну і ще один момент, це, безумовно, зв'язок, що цікавить точно багатьох. Він ловить сигнал дуже добре. Я б навіть сказав, краще, ніж Xiaomi. В мене в постійному гвалтуванні <laughs> є Redmi Note 11. Ця штука ловить не гірше точно. А з деякими операторами навіть краще. І оце шок-контент. Тому, якщо можливо, у вас до сих пір є там ці довбані відключення, тому що, ну, хрін його знає, сьогодні наче все добре, а завтра ж, ну, кацапи вони ще існують в цьому всесвіті, тому ми не можемо прогнозувати так сильно наперед, але якщо будуть знову відключення і знову дуже багато все буде залежати від мобільного інтернету, оця балумба вас не підведе. І це дуже добре, якщо чесно. І стосовно, знову ж таки, того, як він тримає акумулятор, не так уже і швидко тане той заряд, коли ти використовуєш цей смартфон як роутер. І це дуже добре. Тепер ми робимо висновки. За 4, скількись там майже 5 тисяч гривень, що нам, можливо, будуть давати на Aliexpress, телефон, мабуть, ок. І, в принципі, якщо потрібно максимально дешева труба, але так, щоб вона виглядала непогано, і щоб заряджати її не треба було кожен день. І чомусь, до речі, у нас в комплекті є чохол, але я його лишив на тому столі. Я ще думаю, блін, щось тут не вистачає. В комплекті ще є чохол. Так от, і щоб на нього і чохол не треба було купувати, і все в комплекті необхідне було. Блін, ну це варіант. За 7 тисяч гривень.
Ну, я б 10 разів подумав. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, що там може дати Xiaomi за 7 тисяч гривень, але навіть якщо нічого дати не може, то наколупати ще півтори-дві і купити хоч щось від Xiaomi, мабуть, що я вчинив би так. Але якщо раптом вам C80 є змога купити з лютою знижкою по якійсь крутезній акції, а якесь Xiaomi чи Realme ви просто на дух не переносите з якихось невідомих мені причин, мабуть, можна взяти і OSCAL C80. Отакі от висновки. А ще дуже важливий висновок, що в описі цього ролику буде посилання на наших друзів із Wookie.ua, де є аксесуари для майже будь-якого популярного сучасного мобільного телефону, смартфону. Посилання ще раз в описі, обов'язково пройдіть туди і подивіться, можливо, в їх шикарному асортименті ви знайдете щось цікавенне і на конкретно свій смартфон. Сам там часто затарююсь, рекомендую і вам. На цьому ми це чудове відео будемо завершувати. Дякую, що дивитесь, тицяйте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ще раптом не підписані, і обов'язково діліться нашими відосами зі своїми друзями, це дуже допомагатиме нам у розвитку. Тут ви вже бачите плашечки з іменами наших спонсорів і патреонівців. Дякую величезно цим людям за те, що вони у нас такі чудові є. Завдяки їх підтримці наші проекти продовжують свою роботу. Хто хоче долучитись до їх числа, вперед, мені буде дуже приємно. Необхідні посилання є в описі. Кнопка спонсорства є під кожним нашим відео. Нехай все буде добре! Слава Україні! І до нових зустрічей! Бувайте!